Якщо хтось е, прийде ще до нас, добавимо його. І так, е, сьогоднішній в нас урок, дивимося. Обов'язково виконуйте, я вам пишу, пишу в групу, щоб ви виконували завдання. Щось як по рельсам стучу. Бачимо, сьогодні в нас з вами дев'ятий урок. Тема називається «Кліматичні пояси і типи клімату Землі. Закономірності розподілу атмосферних опадів. Яким чином вони розповсюджуються по території Землі в нас». Ще раз, в кого немає паперових атласів, в кого немає контурних карт, ви реєструєтеся на, інтер... на сайті, де розміщені інтерактивні атласи, ось воно. Я вам показую, інтерактивна карта кліматичних ресурсів. Якщо хто в когось не виходить зареєструватись, ви мені пишіть в Viber, я вам допоможу. Але якщо у вас немає паперового атласа і контурної карти, ви маєте бути зареєстровані на інтерактивних атласах, а з контурними картами я вам тоді вам буду пояснювати, як буде в нас, наприклад, на наступний урок практична, то на цьому уроці я вам буду пояснювати, як ми будемо виконувати ту практичну. В географії дуже багато практичних робіт, близько дванадцяти за весь рік. От. І завжди географія – це пов'язано з картами, з якимись умовними позначеннями, і ви повинні орієнтуватись в картах, в картах географічних. От, в картах ми зараз вивчатимемо географію материків і океанів, надзвичайно цікаво. В географії материків, в картах материків окремо, кожного материка, в картах чотирьох океанів, кожного океану, Тихий, Атлантичний, Північно-Льодовитий, Індійський. Так, тому обов'язково, а ви мені, по-моєму, говорили, що у вас немає можливості придбати паперові, щоб всі були зареєстровані на оцих інтерактивних картах. Атласі інтерактивному тут у нас збірник карт, і там можна вибирати, який клас, сьомий клас ви вибиратимете, і орієнтуватися. Там потрібно створити вашу сторіночку, тобто ваше ім'я, прізвище і ваш нік там буде. Можна як в Інстаграмі, тобто будете вибирати, дивитись, він має бути англійськими літерами, можна з якоюсь цифрою і маленькими буквами. От. І якщо в когось виникнуть проблеми, запитуйте в Вайбері, я вам поможу зареєструватися. Це я вже вам на кожному уроці талдичу, талдичу, щоб ви там зареєструвалися, а ви щось мовчите. Паперові атласи в когось є чи ні в кого немає?
Ні.
Немає, тому зареєструватися в електронних, в інтерактивних. Все. Тема нашого сьогоднішнього уроку, як бачите, кліматичні пояси і типи клімату Землі. Є у вас прекрасна презентація, ми її зараз відкриємо і подивимося. Дивіться уважно завдання до неї. Виписати назви кліматичних поясів Землі і поряд кольоровим олівцем або кольоровою ручкою, квадратик або два, квадратик клітиночки, замалювати тим кольором, яким ці кліматичні пояси позначені на карті. А карта у вас буде кліматичних поясів представлена і в презентації, і в тих інтерактивних картах, в яких ви зареєструєтесь. Перемалюєте кольори, там зелений, жовтий і так далі. Яким кольором який пояс кліматичний позначений. Обов'язково переписати собі третій слайд презентації в зошит, там схема кліматичних поясів. Вони бувають в нас основні і бувають перехідні. Основні е, в нас основних е, чотири кліматичних е, пояси і перехідних три, всього сім штук. Подивимося зараз в презентації. Я вам швиденько пробігаюся по завданням сьогоднішнього уроку. Після того, як ви переглянете ще раз вдома презентацію, самі відкриєте, ви виконуєте вправу на закріплення цього матеріалу по кліматичних поясах, за посиланням заходите і виконуєте. І виконуєте тестові завдання до теми уроку. Обов'язково! Вас там оцінок, як кіт наплакав. В однієї чи в двох учнів оцінок немає зовсім. Тому, будь ласка, виконуйте те, що я вам пишу. Якщо ви не знаєте, як прикріпити на сайт ен зе, спитайте, я вам розкажу. Не виходить, присилайте в Viber виконану роботу. Зверніть увагу, що тестові завдання, я не буду бачити вашу оцінку, ви їх обов'язково повинні сфоткати. Якщо ви робите на ноуті, фоткаєте телефоном. Якщо робите на телефоні, робите скріншот і присилаєте мені результати ваших тестів, щоб у вас були оцінки. Оцінок немає зовсім, ще раз кажу. І домашнє завдання. Як вказую сторінки електронного підручника, він розміщений на самому першому уроці. Отут у нас, де вступ. Якщо у вас сторінки не співпадають, ви дивіться тему в своєму підручнику «Кліматичні пояси і типи клімату Землі». І от будете читати повністю той весь параграф. В цьому електронному підручнику, по якому я задаю, це параграф шостий, сторінка двадцять восьма. Ви читаєте весь параграф шостий повністю, бо ми були читали його частину. І звертаєте увагу на двадцять восьму сторінку. Визубрить всю карту кліматичних поясів, щоб ви знали, де який з них розташований у нас.
Так, це по сьогоднішньому уроку, по наповненню сайта. Тепер дивимося презентацію до нашого уроку. Я вам зараз включу її, щоб ви її бачили, бо ви її зараз не бачите. А тепер побачите. Так, включаємо. Ось вона, кліматичні пояси, і дивитесь на неї. Так, дуже гарна зразу, е, кажу, що презентація. Е, взагалі я вам шукаю най такий доступніший матеріал, який складений, який складений вчителями географії з усієї нашої країни. От, кліматичні пояси і розподіл опадів. Бачимо, ось в нас манюсінька кліматична карта світу. Ви її інтерактивно відкриєте велику потім на весь екран. І тут далі вона буде більша. Якби у вас були паперові атласи, перед вами би лежав атлас, і от вона така, точно така сама в атласі, більшого тільки формату в нас, і там просто зручніше в паперовому його дивитися. Захотіли – повернулись, а тут треба ще наклацати і зайти кудись. Що ж таке кліматичні пояси? Спочатку згадуємо, що клімат – це багаторічний режим погоди в даний час в даній місцевості. І бачимо, що вся територія земної кулі умовно поділена на такі широтні смуги, які мають однорідний клімат. В ширину вона поділена, по широтам, тобто по паралелям. Паралелі в нас паралельно йдуть, а меридіани з'єднують полюси, а паралелі, як немов би поясом, оперізують земну кулю. І от кліматичні пояси також паралельно в широтному напрямку йдуть від екватора до полюсів, від найгарячішого кліматичного поясу на екваторі до найхолодніших кліматичних поясів на полюсах. В чому їхня відмінність? Вони у вас кольорами навмисне зафарбовані, що там, де в нас найтепліші, йдуть яскраві кольори, а де найхолодніші кліматичні пояси, йде темний фіолетовий колір і так далі. Зеленими кольорами показані помірні кліматичні пояси, тобто де такий е, гарний клімат, він і не надто холодний, і не надто гарячий, і час від часу і дощі там ідуть, і сніг іде, тобто присутні різноманітні е, види опадів. Так, чим відрізняються між собою ці кліматичні пояси? Вони відрізняються в нас температурою повітря і переважаючими повітряними масами. Повітряні маси, згадуємо з попереднього уроку, це великі об'єми повітря, які формуються над даною територією, над даним типом клімату. Якщо, наприклад, це екваторіальний тип клімату, то над ним переважають в нас екваторіальні повітряні маси.
І кліматичні пояси в нас змінюються зонально від екватора до полюсів. Оцю схемку кліматичні пояси Землі переписати в зошит всім. Бачимо, що вони в нас бувають кліматичні пояси основні і перехідні. Основні в нас відповідають районам формування основних типів повітряних мас. Бачимо екваторіальний один, тропічний два. Чому два? Екваторіальний він на екваторі, а далі пішов тропічний. Тропічний буде в північній півкулі, тропічний буде в південній півкулі. На карту потім подивитесь, два їх. Екваторіальний один, тропічних два. Після тропічного йдуть помірні, ті, що зеленими кольорами, в північній півкулі і в південній. Арктичний на півночі, антарктичний на півдні. Бачите, різне, там ар- арктичний, там антарктичний, там, де Антарктида. Між цими основними поясами кліматичними існують перехідні пояси кліматичні, ті, які світло-жовтеньким кольором, світло-зеленим, голубеньким, там, де на півночі. В чому їхня різниця між основними? Над перехідними кліматичними поясами формуються постійні повітря... постійні повітряні маси не формуються, а вони з'єднуються із основними. Що мається на увазі? Ось у нас тропічний пояс, а ось екваторіальний. Між тропічним і екваторіальним буде субекваторіальний. Приставка «суб» означає, що це перехідний пояс. Так от в цьому субекваторіальному поясі будуть змішуватись повітряні маси, трошки тропічних, трошки екваторіальних. От в цьому різниця. Повітряні маси там змішані, з'єднуються одні з інших, тому що це стик, можна сказати, поясів цих кліматичних. Бачимо, що субекваторіальних в нас два, екваторіальний один, субекваторіальних два. Чого? Тут сидить екваторіальний, тут тропічний і тут тропічний. Між тропічним і екваторіальним субекваторіальний раз, в північній півкулі субекваторіальний два. Субтропічних два. Субтропічний у нас йде між тропічним і помірним. Між тропічним і помірним. Субтропічний йде в північній півкулі і в південній півкулі. І субантарктичний і субарктичний. Субпомірного поясу немає. Після помірного поясу основного є, іде перехідний вгорі субарктичний, внизу в північній, в південній півкулі субантарктичний. Я думаю, з поясами ви розібралися, цю схему, цю схему записати.
Ось в нас все у вас прекрасно показано. І кольорами, і е, е, які повітряні маси. Зараз показані у вас основні. Зверніть увагу, основні кліматичні пояси, ось їх сім. Екваторіальний один, два тропічних, два помірних, арктичний і антарктичний. Бачите, які повітряні маси тут переважають. Повітря холодне й сухе, в помірному не надто тепле і не дуже сухе, в тропічному тропічне тепле сухе повітря, екваторіальне тепле вологе. Йдемо далі. Кліматична карта світу. Ось така була би у вас в атласі, якби у вас були паперові атласи. У перехідних кліматичних поясах повітряні маси надходять із сусідніх основних, те, що я вам казала, змішуються, і вони мають здатність змінюватись за сезонами. Влітку панує повітряна маса південнішого основного поясу, взимку північнішого. Пояснюю ще раз, влітку панує маса південнішого основного поясу, взимку північнішого. Розглядаємо на прикладі субекваторіального. Є в нас екваторіальний повітряний ой, кліматичний пояс, є за ним тропічний. Між ними субекваторіальний. Влітку тут на субекваторіальному поясі панують повітряні маси південнішого, тобто екваторіального поясу. Влітку в субекваторіальному кліматичному поясі тепле вологе повітря. Ось воно. Воно пішло від, еква... від екватора, від екваторіального кліматичного поясу. А над субекваторіальним знаходиться пояс північніший, тобто тропічний. Взимку в субекваторіальному кліматичному поясі панують тропічні повітряні маси південнішого. Е, так, підождіть. Північнішого. Навпаки. Зараз, хвилинку. Влітку панує повітряна маса південнішого. Все правильно. Влітку екваторіального, в субекваторіальному, взимку північнішого, той, що вгору йде на півночі, все правильно. Так, в межах кліматичних поясів розрізняють кліматичні області з різними типами клімату. Області у вас циферками он там позначені на карті, коли збільшите презентацію, подивитесь. Кліматичні області формуються під впливом різних азональних чинників, формуються під впливом підстилаючої поверхні, океанич, океанічних течій, тобто е, звертають увагу, що тут гори чи рівнини, і формуються різні повітряні маси, чи є доступ до океанів, чи впливають течії і так далі.
Так, наступне. Екваторіальний пояс. У вас іде повністю характеристика екваторіального поясу. Екваторіальний тип клімату формується під впливом екваторіальних повітряних мас, скорочено вони записуються Е П М, екваторіальні повітряні маси. Вказано у вас, яка спекотна і волога погода протягом року, температури повітря бачимо. Потужні купчасто-дощові хмари щодня приносять зливи з грозами, щодня йде дощ. Середньорічна, середньорічна кількість опадів понад дві тисячі міліметрів. Середньорічна. Що таке середньорічна кількість опадів? Це кількість опадів, яка випала протягом року, поділена на ці дні року, тобто на триста шістдесят п'ять днів, і вийшло в нас понад дві тисячі міліметрів. А дві тисячі міліметрів – це два метри. Багато. Тобто це середня кількість опадів за рік. Дуже великі там зливи. Субекваторіальний пояс. Бачимо, що він позначається оранжевим кольором, щоб все це в зошиті було позначене, квадратики маленькі. Екваторіальний червоним, субекваторіальний оранжевим і так далі. Бачимо, що субекваторіальний клімат визначається сезонною зміною повітряних мас. Влітку, коли сонце більше освітлює північну півкулю, приходять екваторіальні повітряні маси. От. Влітку, правильно все. Влітку екваторіальні повітряні маси. Взимку, коли сонце більше освітлює південну, пів, півні, да, південну півкулю, з холодної північної в нас приходять тропічні повітряні маси, коли спекотно і сухо, як в тропічному м, поясі. А в південній півкулі все навпаки. Ви ж бачите, що субекваторіальний пояс в нас лежить і в північній півкулі, і в південній. Наступний. Тропічний. Тропічний основний пояс. Бачимо, що він жовтим кольором позначається. В тропічному поясі формується тропічний клімат під впливом тропічних повітряних мас. Позначається Т П М – тропічні повітряні маси. Дуже спекотна і суха погода протягом року. Температура повітря плюс тридцять п'ять градусів, це середні температури взимку, до плюс двадцяти, тобто дуже жарко. Бачимо. Хмари і опади майже відсутні. Якраз у вас картинка пустелі. Пустелі в нас зазвичай в тропічних поясах. От, і в тропічних поясах розташовані найбільші пустелі світу. Які ви знаєте найбільші пустелі світу? Хто мені скаже?
Народ, хто скаже мені найбільші пустелі світу? З географії шостого класу. Ви тут? То чому мовчите? В Африці яка пустеля? Ніхто не знає, яка в Африці пустеля? Чи ви мене не чуєте?
Суха.
Понятно, що суха, як вона називається? Пустеля Сахара. Так, наступне. Субтропічний кліматичний пояс бачимо.